Так склалось історично, що наш український народ відзначає два загальнодержавні свята. 23 серпня ми вчора відзначали День українського прапора, сьогодні проголошення 31-ї річниці незалежності. Коротко зупинюся на першому і на другому святі. Значить, чому ми відзначаємо День прапора? Відзначаємо День прапора, тому що у нас вказується у статті 20 Конституції, що національним символом України є національний герб державний і прапор, який складається з двох горизонтальних площин синього і жовтих кольорів. Коли вперше зустрічається синьо-жовтий колір? Синьо-жовтий кольори зустрічаються у хроніці Юрія Зиморовича під 256 роком, 1256 року, де золотий лев зображений на голубому фоні. Потім Грюнвальдська битва, де Галицький полк вів боротьбу із хрестоносцями, теж синьо-жовтий прапор. Більшість прапорів козацьких були синьо-жовті, але справжнє поширення одержали за утворення Української Народної Республіки. Саме за ініціативою Грушевського було проголошено наш жовто-блакитний прапор із тризубом. Чому саме жовто-блакитний? І що символізує? Жовто-блакитний колір символізує жовтий колір – колір сонця, а блакитний колір моря. От. Потім, коли на зміну Української Народної Республіки прибуває гетьманат Скоропадського, Павла Скоропадського, у нас прапор стає синьо-жовтий, що символізує синій колір, голубий колір або синій колір неба і жовтий колір колосся наше, пшениці. Потім наш прапор стає пізніше у Карпатській Україні, от, і найбільш поширеним він застав при незалежності України. А тепер звернемо увагу на проголошення незалежності України. Як це склалося? 24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголосила Акт незалежності, де в першому абзаці зазначено, що найголовнішим здобутком є проголошення незалежності, враховуючи тисячолітню традицію державотворення. І дійсно, наше державотворення має більш ніж 1000 років. Вже перша українська держава, яка існувала, це було Антське царство Боже, 375 рік, 602 рік.
Потім на зміну Антському царству прибуває Київська Русь. Я не буду розповідати багато про Київську Русь, бо це я давав попередньо в своїх дописах і в книжках, статтях. Тільки хотів сказати, що особливо розквіту Київська Русь досягла за князів Володимира і Ярослава Мудрого. Не випадково Володимир здійснив перше хрещення Русі, а його син Ярослав, прозваний за мудру політику Ярослав Мудрий, і привів до того, що Київська Русь була одною з найбільш могутніх держав світу. Його називали ще тестем всієї Європи, бо дійсно найстарша дочка його Анастасія була одружена на угорському королі Андрію. Середня дочка Єлизавета на норвезькому королі Гаральду Сміливому. Наймолодша дочка Анна була одружена на французькому королі Генріха І. От бачимо, які у нас давні традиції. Потім після розпаду Київської Русі у нас утвориться ще одна українська держава – Галицько-Волинська держава. Найбільшого розквіту Галицько-Волинська держава досягла за двох князів. Це Романа Мстиславича і його сина Данило Галицького. Данило Галицький був проголошений першим українським королем в 1253 році. Далі. Цікаво те, що Київська Русь і Галицько-Волинська держава мали одинакову спорідненість в ментальності і, будемо казати, і в патріотичному дусі. Тобто Західна Україна ще в той час і Східна Україна мали багато спільного. Потім наступає новий етап української державності – це козацько-гетьманська держава. Першим засновником це була Запорізька Січ, зокрема Дмитро Іванович Байда-Вишневецький, який зробив дуже багато у обороні українських земель. Потім на зміну стає ще одна козацька держава. Це держава Богдана Хмельницького, 1648-657 роки. Саме держава Богдана Хмельницького привела до того, що була створена не просто держава, а структурні одиниці, полки українські, була офіційна українська мова. Більше того, із Україною тоді рахувалось 12 держав світу, є підписані договори. Потім наступає ще одна держава. Це держава, яка називалася держава Гетьманщина. І останнім гетьманом України був Кирило Розумовський. А останнім кошовим отаманом був це досить поважна людина Петро Кальнишевський. За 200-літню історію козаччини найбільше гетьманом був Іван Сірко, 15 років поспіль.
Наступає ХХ століття. Розвиток національно-визвольного руху, піднесення, національна свідомість приводить до того, що утвориться українська держава 917-921 роки. 917-921 років створюється перша Українська Народна Республіка, Центральна Рада, головою якої стає Михайло Грушевський. Досі його цікаві чотири універсали. За четвертим була Україна проголошена незалежною. Далі відомий нам битва під Крутами, де українські студенти, юнаки вели боротьбу із московськими загарбниками Муравйова. Потім на зміну Української Народної Республіки стає гетьманат Скоропадського. От. Гетьманат Скоропадського дуже багато зробив в тому плані, що провів освітні, культурні і військові реформи. Був створений Чорноморський флот. І, до речі, першим адміралом Чорноморського флоту став адмірал Білинський. І був відомий прапор. Далі. Потім настає директорія, ще один етап української державності. І одночасно в Галичині виникає Західноукраїнська Народна Республіка. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада Дмитро Вітовський піднімає збройне повстання у Львові і проголошує Західноукраїнську Народну Республіку. Причому ця Західноукраїнська Народна Республіка вела дуже прогресивні перетворення і привела до того, що в той час навіть за хабарництво проводили тюремну відповідальність. І одночасно мали, крім українців, рівні права і євреї, і поляки, які проживали в Галичині. Далі. В 941 році починається Друга світова війна, але українські націоналісти проголосили акт проголошення незалежності України у Львові, яку проголосив Ярослав Стецько. І новим етапом це було національна визвольна боротьба ОУН-УПА. Саме боротьба ОУН-УПА в 40-50 роках, дисидентський рух в 60-70 роках привів до розпаду і падіння Радянської імперії зла і проголошення акту незалежності 24 серпня 91 року. Дякую.